Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную дитячий велосипед від європейської торгової марки VNC. Модель називається Wave 20. Коли кажуть про велосипедну компанію VNC європейська, мається на увазі, що реєстрація компанії в Англії. Виробництво здійснюється в Китаї, а розповсюджуються велосипеди суто в Україні. От і вам самим вирішувати, це яка марка – китайська, українська чи англійська. Але враховуючи можливість купити велосипед Wave 20 суто в Україні, треба враховувати, що це все таки ж для українських покупців український підприємець робить гарні велосипеди. Тому що всі гарні велосипеди виробляються в Китаї, там, де все велосипедне всесвітньо відоме виробництво. Налагоджене воно якісно, і це виробляється, звісно, в легкість велосипеда. Даний велосипед має розмір колеса 20 дюймів. Це враховується, що дитина зі зрістом 1,70 м вже може їздити на цьому велосипеді. І завдяки тому, що регулюється по висоті сідло, кермо, на велосипеді можна їздити до зріста 1,25 м. Не кажуть, на який вік, кажуть, на який зріст такий велосипед. 1,25 м максимальний зріст на цьому велосипеді. Ну, за стандартами це десь від 5 років, 4-5 років можна вже на цьому велосипеді їздити до віку 6-7 років. Більш детальніше. Даний велосипед має все-все-все алюмінієве. Рама алюмінієва, кермо алюмінієве, винос керма алюмінієвий, додаткові колеса алюмінієві. Це робить велосипед легким, але і надійним. Щиток захист ланцюга алюмінієвий. Супер легкий велосипед Wave 20 від торгової марки VNC. Ну, більш докладніше можна наступне сказати. Покришка слікова. Легко їхати по асфальту, надійно їхати в дощ, після дощу, тому що є ось такі прорізі на покришки. Ці прорізі роблять більш міцним, тривалим, міцним, тримають колеса, легко і надійно тримається на велосипед, на дорожці мокрій, на асфальті мокрому, завдяки оцим влаговідводним каналам. Обод легкий, алюмінієвий, для того, щоб можна було здійснювати гальмування завдяки ободним вебрейкам, ободним гальмам, це вебрейки. Переднє гальмо здійснюється завдяки ручки переднього гальму вебрейки. Ззаді у нас гальмова система завдяки ножної системи. Ногами гальмують. Колесо переднє кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрику. Легко зняти і поставити колесо. Спочатку треба, правда, відвести колодки, щоб зняти колесо. Переднє у нас колесо має пластиковий щиточок і кошик. Кошик достатньо великий, сюди можна багато речей покласти. Це надійне місце для дітей, коли будуть рухатись на велосипеді. Вілка жорстка, але алюмінієва. Кермо регулюється за висотою, є дзвіночок, захист, це запобіжник якимось пошкодженням дитини. Тобто тут м'яка така конструкція на велосипеді завдяки пенопласту. Це легкість і надійність. Передні педалі у нас пластикові, як я і казав, швидкість одна у велосипеда. Попереду пластиковий щиток ланцюга кріпиться і позаду. Тобто рухатись на велосипеді тихо буде дитина, не буде забруднюватись одяг, псуватись одяг не буде, якщо буде їздити по калюжам. Діти це дуже полюбляють. Повторюсь, сідушка велосипеда регулюється за висотою завдяки легкозйомного ексцентрику. Позаду у нас додаткові колеса дозволяють дитині одразу сісти на велосипед і поїхати. Колеса мають світові маячки, коли рухається велосипедне колесо, мігають тут вогники різноманітними кольорами. Позаду у нас гальмова система, повторюсь, ножна, тобто втулочка кост-брейк, як кажуть. Камери у нас тут під автомобільний ніпель, легко накачувати велосипедні колеса автомобільним ніпелем. Ну, все це покаже про те, що велосипед легкий, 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 колір black-green, що достатньо цікавий для хлопчиків. Ну і наприкінці стоїть відзначити вагу велосипеда, тому що всі батьки бажають знати, як легкий цей велосипед Wave 20. Сідушка має ось тут таку ручку пластикову, за яку можна схватити велосипед і нести батькам. Це легкість пересування цього велосипеда. Велосипед розміром колес 20 дюймів, вагу має 9600. 9 кілограмів 600 грам для велосипеда — це легкий, легкий, легкий велосипед. Але стоїть враховувати не легкість велосипеда, а як він легко рухається. Ось це основне. Тому що дитині треба не носити велосипед, а їздити. Так ось тут стоять легкі підшипники, які дозволяють легко дитині рухатись, коли виходить на дитячий майданчик. Тому на велосипеді Wave 20 легко вчитись з перших хвилин їздити на велосипеді. Сподобався відеоогляд велосипеда Wave 20 Black Green. Приходьте в наш київський велосипедний магазин VeloViva на Харківському шосе і замовляйте, купуйте. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!